Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Двоє зрадників України знайомляться на програмі Андрія Малахова. Зірка серіалів «Будиночок на щастя» та «Слуга народу» Галя Безрук підспівує російській пропаганді Черемшину. А на неї вовчими очима споглядає інший зрадник Юрій Батурін. Знімання відбувається у березні 2022 року, в момент, коли окупанти знищують Бучу, Гостомель та Ірпінь. А в рідний Краматорськ Донецької області Галі прилітає ракета.
А почему сейчас вот эта песня, Галь, вот так вот эмоционально? Это что-то связано?
У меня сейчас, в принципе, все очень сильно связано, потому что это моя родина, мои родные там, мои самые близкие люди, мои песни.
А вы знакомы с Галей?
Нет.
Юрий.
Галя.
Сам Юрій Батурін відмовляється співати, каже, що нібито зірвав голос. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Юрий, вы еврей? Нет, но хотелось бы. Вот так вот.
Російський актор Юрій Батурін, який народився в селі Ставидла Кіровоградської області, але на початку 90-х перебрався до Росії, вважає державу-агресора своїм домом. Він засуджує всіх, хто підтримує Україну та погано висловлюється про кремлівського фюрера. Російська Федерація йому так важлива, що путініст навіть відмовився від батьків, назвавши їх хворими людьми.
Разница между нами, знаете, какая? Нам их жалко, а они нас ненавидят. Вот в чем дело. Это страшная вещь.
Попри те, що кар'єра Батуріна починалася в Україні і він багато часу проводив тут, продажний артист вважає, акторам, які залишили Росію, важко загладити свою провину. Якось чоловік зганьбився заявою, сказавши, що всіх зрадників батьківщини, які хочуть отримати вибачення, відправляв би до госпіталю перемотувати рани солдатам. Особливу увагу Юрій приділяє актору Дмитру Назарову, називаючи його дядьком та запитуючи, що з ним трапилося. У мене реально багато питань до цієї людини. Дядю, що з тобою? Ти ж бачиш, що Європа хоче відкрито знищити Росію.
Звернувся фанат Путіна до зірки серіалу «Кухня». Батурін досі прикидається, що він не розуміє, чому у рідному селі його вважають зрадником. Особливо пригнічує артиста, що родина відвернулася від нього через проросійську позицію. Самі вони залишаються в Україні, вірять у нашу перемогу та професіоналізм ЗСУ. Юрій вважає, його провини немає в тому, що зараз він обірвав зв'язок із сім'єю.
Я враг. Я с ними не общаюсь с 24 февраля. Более того, в деревне, в которой все мной гордились, как бы, да, которую я прославил на всю Украину, меня все считают врагом и предателем. Сейчас мои родители в этой Украине, которая сейчас, они там просто доживают, они там не живут. И здесь, в России, я русский украинского происхождения.
Моя Україна померла. Я не спілкуюся з ними, бо не хочу провокувати хворих людей, які там перебувають. Живу з думкою, що вони просто в полоні. Висловився про близьких людей Батурін у програмі Бориса Корчевнікова. Путініст продовжує скаржитися. Деякі колеги та рідні люди з ним не хочуть навіть розмовляти. Якось він звернувся через телебачення до батьків, попросивши тата вплинути на категоричну позицію мами та приїхати до столиці РФ.
Мам, я тебя очень люблю. Я о тебе думаю каждый день, о тебе, о папе. Мам, все будет хорошо, не волнуйся. Ты еще приедешь в Москву с отцом, и мы еще погуляем. И я приеду на Украину, привезу своего сына. Пап, на тебя одна надежда. Я знаю, как мама будет реагировать на все и как она реагирует. Ты же знаешь, о чем я думаю, что я говорю и что я делаю. Ты человек, на которого я хотел бы быть похожим.
Зі сльозами на очах видав Батурін у телешоу на пропагандистському каналі.
Я такой украинец. И я украинец, может быть, побольше, чем вы все вместе взятые.
Ах, Юрій, Юрій, продав ти не тільки батьківщину, а й рідного батька та матір. Кіровоградщині соромно за такого зрадника, як ти. Пам'ятай, що за підіграння російській пропаганді тобі доведеться відповідати за це у суді. Друзі, а тепер йдемо до Галинки.
До шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
А почему сейчас вот эта песня, Галь, вот так вот эмоционально? Это что-то связано?
У меня сейчас, в принципе, все очень сильно связано, потому что это моя родина, мои родные там, мои самые близкие люди, мои песни.
Ну, моя семья, мой ребенок рожден там. Как же мне быть? Я не предавала родину.
Никого не предавала. Просто я существую там, где для меня более комфортные условия. Все.
А от актриса родом з України Галина Безрук, яка прославилася на батьківщині завдяки серіалам «Слуга народу», «Будиночок на щастя», «Останній москаль» та іншим, зараз розважає російську публіку. Артистка продалася за російські рублі, тому після повномасштабного вторгнення залишилася жити з чоловіком-актором Артемом Алєксєєвим і маленькою донькою Василісою в Москві. А кровопролитну і руйнівну війну вирішила повністю ігнорувати. При цьому батьки знаменитості наразі живуть у Києві.
Без этого места я не могу. Каждый мой приезд домой — это точно, это точно, это точно поход в ДКТ НКМЗ, где прошла вся моя юность, все мое детство. Здесь все начиналось.
Тим часом Безрук дала інтерв'ю пропагандистському виданню «Стархіт». У ньому вона похвалилася, що невдовзі російські глядачі побачать серіал «Біла лілія», де їй дісталася головна роль. Як запевнила зрадниця, кіно та театр допомогли їй після недавніх подій у сім'ї. Гордо заявила актриса і про те, що зараз у Росії їй надходить безліч пропозицій щодо роботи. Після недавніх подій у сім'ї у мене посивіло півголови. Це факт. Якби не робота, музичний театр, зокрема, я взагалі не знаю, що б робила. Коли ти виходиш на сцену, то не просто граєш, а голосом виливаєш емоції в ноти. Таким чином, я весь свій біль можу заспівати. Це чудова пігулка від зневіри, яка шалено мені допомагає. Якщо чесно, я не пам'ятаю, коли в мене останній раз був вільний час, розповіла актриса родом із Краматорська Донецької області.
Мне обидно, и я не меняла страну на страну никогда в жизни. Нет.
Як відомо, багато шанувальників намагалися виправдати зрадницьку мовчазну позицію українки її бажанням зберегти сім'ю. Чоловік Безрук – росіянин. Колеги та фани думали, що актриса залишається у Москві, зокрема через нього. При цьому сама зірка в інтерв'ю заявила, що зараз її стосунки з Алєксєєвим далеко не в кращому стані. Ба більше, за останні кілька років актора встигли звинуватити та виправдати у зраді з російською актрисою Агатою Муценієцем, колишньою дружиною Павла Прилучного. Алєксєєв лікувався і досі проходить терапію, пов'язану з алкогольною залежністю та зривами на цьому ґрунті. Чесно кажучи, це дуже складно. Не хочу робити гучних заяв, бо нічого ще не вирішено. Я намагалася, але, можливо, дива не станеться. У нас зараз знову непростий період, розкрила Безрук. Після таких слів можна дійти до висновку, що справа зовсім не в бажанні зберегти шлюб. Актриса залишається в Росії через роботу та гроші, які платять їй за розвагу громадян країни-терористки.
Цинізму ситуацію додає той факт, що близькі Галини залишаються в Україні і знають, що таке російська агресія.
Чтобы моя дочка имела возможность обнять свою бабушку и дедушку. Я хочу, чтобы моя красивая страна, чтобы у нее, на ней, с ней был мир, чтобы ее мальчишки были живы. Слава Україні! Героям слава!
При цьому артистка запевняє, що батьки та інші близькі люди її проживання та роботу у Москві схвалюють. Саму себе Безрук виправдовує тим, що вирішити проблему двох країн вона все одно не зможе. Мої батьки живуть у Києві. Я щаслива, що вони та інші родичі адекватні люди, які чудово розуміють, що я своїми маленькими жіночими руками не вирішу проблему двох країн. Тому конфліктів у нас немає. Але багато колег, з якими ми добре спілкувалися в Україні, від мене відвернулися. З ними довелося перервати спілкування. Мені взагалі не важливо, хто з якої країни. Я дуже люблю людей і вважаю, що якщо людина хороша, її походження не відіграє ролі. У будь-якій країні можуть бути погані люди, тому точно не за національною ознакою треба судити, а за вчинками. Розумію, що багато робиться спеціально, щоб нацькувати близьких один на одного, і я цьому не піддаюся. Видала голубка миру. Нагадаю, зірка кінопроєктів «Останній москаль», «Слуга народу» та «Будиночок на щастя» Галина Безрук родом із Краматорська, але доля рідної країни, як з'ясувалося після 24 лютого 2022 року, її зовсім не хвилює.
Я до сих пор еще гражданка Украины, то есть я не меняла паспорт, у меня вид на жительство здесь, благодаря чему я хорошо, ну, спокойно работаю, все. Но я, если честно, до последнего не собираюсь менять гражданство, и меня как бы я счастлива носить <laughs> народность украинскую, все в порядке.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Спасибо, работаю для вас, дорогие тещи. Давайте все вместе за нее.
Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать.